Привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як використовувати інструмент градієнту в Chroma. Отже, я продовжу. Ви можете використовувати будь-яку фігуру, яку забажаєте. Я просто спробую це на літері, щоб ви могли побачити, наскільки добре це працює на літерах. Я використаю шрифт TrueType. Я набираю літеру M і переконуюсь, що це є графічне зображення. Гаразд, тепер усе добре. І швидко зміню його розмір. Тут тепер я натисну правою кнопкою миші на це і виберу «Перетворити на складне заповнення». Ви будете вражені тим, як легко це зробити. Тепер існує два способи створення градієнтів у Chroma. Я покажу вам обидва сьогодні. Перший з них тут вгорі. І загальні опції ось тут. Так що це просто перетворює будь-яке заповнення, яке у вас на екрані, у градієнт, а інший робить градієнт поверх вашого заповнення. Але якщо ви хочете накласти градієнт на цей, я зміню колір на білий спочатку і натисну «Копіювати та вставити». Швидка клавіша Command-C, Command-V на Mac – це Ctrl-C, Ctrl-V на ПК. Або скорочено, ви можете натиснути правою кнопкою миші тут і вибрати «Копіювати», а потім натиснути «Вставити». Або якщо ви дійсно хочете пройти супердовгий шлях, ви переходите сюди і вибираєте «Редагувати», а потім «Копіювати і вставити». Але я вже це зробив, і ви бачите, що я маю це прямо тут. Їх двоє, бо пам'ятайте, коли ви натискаєте «Вставити» в Chroma, це розміщує прямо поверх дизайну, який ви скопіювали. Тож я переходжу сюди і натискаю зменшення балансу як градієнт, який я хочу, і натискаю «Застосувати». І я збираюся вибрати, ви можете бачити це там. Воно зараз біле, дозвольте мені змінити колір, бачите, тепер воно рожеве, тож ось і все, як легко зробити градієнт у Chroma. Дозвольте мені вибрати цю опцію, і я покажу вам різні варіанти. Тут спочатку я пройду їх з вами, тому що це не єдиний, наприклад, цей баланс зменшується, а я виберу збільшення балансу. І вам потрібно натиснути «Застосувати», і ви бачите, як це виходить. Тепер у нас є увігнуті та опуклі лінії. Ви бачите, як тут світліше, а тут темніший колір. І ви також можете змінити свої параметри з вашою щільністю. Тут і ваші лінії перекриття. Я перейду до опуклого, так що у вас є градієнт, він зараз посередині, і у вас є лінійне збільшення і лінійне зменшення, які схожі на перший приклад, що я вам показав, але тут більше концентрації кольору, а потім у вас є більше варіантів для налаштування цього пізніше в щільності.
Дозвольте мені видалити цей верхній шар. Тут тепер я збираюся показати вам інший спосіб створення градієнтів. Він більш ручний і має більше варіантів. Тому ви переходите сюди до цього змішування. Право, і ви бачите це з цим, ви можете зробити до трьох кольорів. Правильно, тут вказано другий колір, третій колір. Це посилання на додавання кольорів тут, тому що воно зберігатиме цей білий фон. Але я збираюся вибрати це тут, і воно дасть вам автоколір. Зазвичай, що воно робить? Просто вибирає для вас колір, який найближчий до того, що у вас тут. В цьому випадку це 19. І ви бачите тут, і якщо я натисну «Застосувати», воно зробить це чорним. Але ви можете вибрати свій колір тут, це від 1 до 24. І ось кольори, які я маю тут, тому я оберу номер 11 і оберу баланс, збільшуючи, як ми робили раніше, і натисну «Застосувати». Тут у нас є більше параметрів, таких як щільність. Я збираюся встановити її на 0,40. Ви бачите, як це робиться, ви граєте з цими числами і отримуєте інший вигляд для вашого градієнта. І те саме стосується всіх цих. Ви натиснете «Застосувати», і це зробить їх усі різними для вас. І ви також можете змінити це тут, вашу густину тут. Гаразд, зараз я піду далі і залишу це тут, тому що ця опція мені подобається більше. Гаразд, тепер дозвольте мені зробити це. Я збираюся зробити ще одне копіювання та вставку тут. Пам'ятайте, що це комбінація клавіш Command-C, Command-V або Ctrl-C, Ctrl-V на ПК. Тепер я натисну правою кнопкою миші та перетворю це в сталеву, щоб у нас був контур тут. І ви можете змінити колір контуру у вашому файлі, як вам завгодно. Ось наскільки просто робити градієнти в Chroma. Тепер я маю згадати, що це доступно тільки в Chroma Luxe. Тож, якщо вам сподобалось це відео, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться і натисніть на дзвіночок для майбутніх повідомлень. І якщо ви зацікавлені в покупці Chroma, дзвоніть нам.